У музеї Волинської ікони відкрили виставку сучасного іконопису і сакрального мистецтва. Це 80 робіт українських та польських митців, які вони створили протягом 2011-2019 років під час пленерів у селі Замлиння. Художник Володимир Марчук каже, автори належать до різних християнських конфесій.
Такий пленер в Україні більш не було і нема по сьогоднішній день таких пленерів, де приїжджають іконописці професійні, це половина українських і половина польських. Штик Михайло, який загинув 3 тижні назад. Він всі ці дошки робив на всі пленери. Тут його дочки навіть є ікона, яка вона закінчила Львівську академію.
На наступний день після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну усі цінні експонати перемістили до надійного сховку, говорить директорка музею Тетяна Єлісєєва. Ця виставка, каже, знак вдячності польському народу за його допомогу українським біженцям.
І наші зали, які були порожні, фактично сьогодні наповнилися знову сакральним змістом. Роботи, які в нашому розумінні може важко назвати іконою, так? Але є такі твори, які, наприклад, от на Заході вже греко-католицькі храми, вони оформляються зовсім в іншому стилі. Не в традиції такої, знаєте, православної чи там католицької ікони. Є роботи, які там наповнені таким глибоким духовним змістом, розумінням сутності там людини, вчення Біблії і так далі.
Священник Андрій Гайдай, який взяв участь у відкритті виставки, розповів, як православна церква ставиться до сучасного іконопису.
Церква також йде в ногу з часом і дивляться на нові зразки, нові творіння. Звичайно, деякі моменти, можливо, церква і відкидає, але не усе, і дивиться, як воно співставляється і з канонами, і правилами.
Побачити експозицію можна в музеї Волинської ікони протягом наступних тижнів. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.